До питання, чи варто висаджувати медоноси. Ось хочу показати вам одну з наших перших посадок білої акації, яку ми висаджували у дві тисячі десятому році. Висаджували невеличкими саджанцями висотою у два метри. І ось минуло вже тринадцять років і маємо ось таку захисну медоносну полосу висотою в п'ятнадцять метрів і довжиною в шістсот. Тут висаджено близько трьохсот акацій. Цвіте вона вже не один рік. Бджілки працюють з самого ранку, а для пасічника немає нічого приємнішого, ніж ходити по таким посадкам і усвідомлювати, що твоя праця була недаремна.